We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me.
Привіт усім! Доброго вам раночку! Я дякую, що ви завітали на канал Мій сад. Це канал про рослини, про садок, канал для тих, хто захоплюється декоративним садівництвом і хто полюбляє вирощувати рослини. Ласкаво прошу! Долучайтесь, приєднуйтесь, нумо разом робити наші садиби квітучими, наші міста та села гарними і неперевершеними. Весна у розпалі, а я хочу розповісти про мій незамінний весняний атрибут саду – це іберіс. Іберіс вічнозелений. Це багаторічна трав'яниста рослина, що квітує навесні. І якщо дотримуватися усіх необхідних вимог для вирощування цієї рослини, ви отримаєте таке пишне, таке рясне цвітіння. Це просто піна з квітів. Це кулька геть всипана квіточками, за якою навіть не видно листя. А умови для цього дуже прості. Це посадка на повному сонці, це обрізка після цвітіння, а також за потреби полив у спекотну погоду.
Happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.
Так, звісно, іберіс може зростати і у напівтіні, він навіть буде квітувати, але це вже буде не таке рясне, не таке щільне цвітіння, і пагони будуть трохи витягуватися, і таким чином рослина буде розлога, а не у формі кулі. Іберіс – це рослина, що залишається зеленою і взимку. Тобто це ще одна квітка, яка є декоративною протягом усього року. У висоту іберіс зростає до сорока сантиметрів, а в діаметрі може розростися до метра. І щоб досягти цієї відмітки, іберісу не потрібно багато часу. За два-три роки у вас вже буде повноцінна доросла рослина, яку можна за бажанням поділити, або, як я роблю для того, щоб розмножити і отримати декілька кущиків, я просто прикопую бічні пагони, таким чином вони вкорінюються, і в мене з одного куща виходить ще декілька молодих рослинок, які я потім застосовую у своєму саду. Я іберіс використовую геть усюди, і на кам'янистому квітнику, і у вхідній зоні. Це може бути і бордюрна посадка, і поодинока, або посадка в композиції з іншими багаторічними квітами або чагарниками.
Ще раз нагадаю, це багаторічна квітка. Існує також іберіс однорічний. Він має дуже гарний бузковий колір своїх суцвіть, але для мене на цьому вся краса його закінчується, бо в нього не такий гарний кущ, в нього не таке яскраве зелене листя. Єдине, що мені сподобалося саме в однорічному іберісі, це колір квітки. Тож я одного року посіяла, помилувалася і все, на цьому скінчилося. А багаторічний іберіс – це основа, це фундамент, я б так сказала, мого весняного саду.
Got a house and a garden, I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now.
І ось приклад посадки іберіса у ряд. Одразу вкажу, що це напівтінь, і тому суцвіття, як ви бачите, не такі щільні і квітки не вкривають рослину. Бували роки, звісно, коли вона була більш рясно квітуча, але все одно тут можна побачити, що пагони більш розлогі і рослина не така збита, я б сказала, не така щільна, як та, що зростає на повному сонці. Тут іберіс зростає у тіні від берези, і його білі суцвіття наче висвітлюють цю ділянку. Це ще один вагомий плюс цієї рослини. Після цвітіння я обов'язково обрізаю цей багаторічник. По-перше, щоб рослина не витрачала сили на визрівання насіння. А по-друге, після обрізки рослина наче омолоджується і на ній рівномірно відростає молоде зелене листя. Коли іберіс відновиться після стрижки, він приймає форму охайної зеленої кулі і прикрашає наші ділянки до наступного цвітіння, наступної весни. Так от, якщо взяти до уваги, що рослина має невеликий розмір у висоту, що вона залишається зеленою взимку, а також, що вона дуже швидко відновлюється після стрижки, то її не просто можна, а необхідно використовувати у парадних зонах, на першому плані у квітниках, а також у зонах відпочинку чи там, де ви проводите дуже багато часу, бо вона завжди декоративна і завжди прикрашає вашу ділянку. А навесні ці квітники взагалі можуть стати візитівкою вашого саду. Іберіс гармонійно поєднується з іншими рослинами, з іншими багаторічними квітами, або його можна використовувати в пристовбуровій зоні дерев або чагарників.
You told me you don't really do commitment, trust me. Consider your message.
На цьому я завершую знайомство з моїми іберісами і закликаю вас, висаджуйте, будь ласка, іберіси у своїх садках. А вам я дякую за те, що ви залишалися зі мною. Заходьте, будь ласка, ще. Коментуйте, ставте вподобайки. Дякую вам і до побачення!